Вітаю! Ви на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання є в описі до відео. Жовто-блакитний Ленін з Донеччини за допомогою фейкоробів намалювався на Курщині. Збройні сили України пофарбували пам'ятник Леніну в Курській області в кольори українського прапора. Ще й на постаменті написали «Слава Україні! Героям слава!». Цей знімок публікували телеграм-канали, користувачі Facebook, X та інших соцмереж. Ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року українські ЗМІ активно розповідали про перефарбування пам'ятника Леніну у Великій Новосілці Донецької області. Стверджувалося, що це зробила ініціативна група з-поміж місцевих жителів. Спочатку надпис «Слава Україні! Героям слава» на постаменті мав інший вигляд. Як пише Провірена медіа, судячи зі зробленої в лютому п'ятнадцятого року фотографії, використаної в публікації Associated Press, згодом він набув такого самого вигляду, що й на знімку нібито з Курської області. І вони дійсно схожі. Таким чином, знімок було зроблено не пізніше лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в Донецькій області, а не в серпні-вересні двадцять четвертого у Курській області, як про це брехливо повідомили російські та інші ЗМІ. Жовто-блакитний Ленін поки що не дістався Росії. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися і підтримати гривнею. І вподобайку поставити також не забудьте. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!